Вітаємо, шановні друзі, вітаємо вас вперше в IT-лізі у новому 2024 році. Вітаємо вас одразу ж із такого моменту. Сейв здійснює він у стилі карате. Ну, але розуміємо, так, у нас інший вид спорту. Тут, в принципі, це було дозволено. І зараз подивіться, як дозволили пробити Юрієві Сорочичу. Сорочич відзначається забитим м'ячем і робить. 17-й Віктор Ткаченко. Це два голкіпери зараз назвав я їх. Віктор Ткаченко розпочинає цей матч у рамці воріт, забиває. Відзначається голом Павло Чорний. 2-0. Фаворитом. Але бачимо так, що зараз хороший момент. Станіслав Давидко, номер 16 Андрій Дячук, номер 5 Павло Чорний, номер 21 Ігор Михаляк. Наставник команди Юрій Цибик. Agiliway сьогодні виступає у повному складі. Так. Але я скажу вам більше навіть. Давидко на ударній позиції. Давидко просував ситуації. Влучив у суперника, зробив кутовий удар. Зараз знову ж таки Давидко із м'ячем. Давидко, передача, Баран. Можна було пробивати навіть Барану, який момент зараз не заб... Шість поєдинків у кожному з турів. Немає непарної кількості колективів. Зараз все чітко, тут все чудово. Просувається перед Петріца, пробиває він. І який момент зараз відзначається голом у цій ситуації Михайло. Навіть і підказок то бачимо від Юрія Цибика. Юрій Цибик технік. Або ж гравець, який може десь своїми такими діями момент, який як же не забиває Скиба, подивіться, підкат головою просто. Павло Чорний. Дограє перший тайм вже десь команда Avenga United. Перехоплення. Баран. Порожні ворота. Баран. 4-0. Наприкінці першого тайму.
Відновлено гру. Номер 12 Михайло Чорний. Це вже знову ж таки польові гравці. Номер 3 Лев Підлісецький, номер 7. В якому складі з'являється команда Назара Станкевича. Момент, який забиває Михайло Чорний. Перед собою відбиває м'яча Нестеровський. Ще й не фартить. Ще й не фартить сьогодні Agiliway. Тут і, відповідно, матч обслуговують арбітри Назарій Войтик. Момент. Михайло Чорний забиває зараз. Михайло Чорний. 6-0. Рахунок робить Михайло Чорний. Ну і момент Шульга перед собою, але тут на місці Михайло Чорний. Чич. Знову Баран. Момент який хороший зараз був, ледь не забиває Avenga United. Тут ще один шанс пробиває гравцями команди МФК Штурм. Момент, який пробиває матчі, коли команда Agiliway, я так розумію, вже знову буде змушена, забиває власні ворота Михайло Чорний. Ось так от. Все-таки Михайло Чорний сьогодні. Михайло Чорний. Передача. Підлісецький зараз пробиває. Штрафний удар. Синишин пробиває. Синишин. Рочич. Удар, який по воротах на добивання Павло Чорний. 7-1. Хороший постріл, насправді, там перед тим, я хотів би відзначити. Пристойний Ігор Кудінов, легендарний екс-футзаліст, на сьогоднішній день наставник відомий. Ну і розумів, крайній забитий м'яч. Так, Павло Чорний ним відзначився. І загалом відзначилась сьогодні команда Avenga United як найкраще. 7 забитих м'ячів, у відповідь натомість лише одного разу.